Ви таких смачних млинців із зеленню ще не їли, та й приготувати їх можна на раз, два, три, а виходить, неймовірно смачна страва. Приготуємо млинці із смачною начинкою разом. Приготуємо таку смакоту разом. Спочатку спечемо смачненькі, тоненькі плинці із рідкого тіста. Тісто готуємо ось так у чаші, змішали ось такі інгредієнти. І поступово додаємо. Просіяне пшеничне борошенце надаємо тісту відпочити хвилин 15-20, нехай розійдеться клейковина, а тим часом йдемо на город і рвемо різну зели, миємо її і обсушуємо. Тісто вже відпочило, додаємо ще у тісто 2-3 столові ложки олії, перевіряємо тісто на густину. За потребою додаємо ще води чи молока. І на розігрітій сковороді випікаємо тоненькі млинці. Ось так! Напекли смачненьких линчиків, їх вже можна просто їсти без нічого. Але ми їх сьогодні готуємо із начинкою. Для начинки беремо ось такі інгредієнти. Зеле беремо будь-яку за смаком та за бажання. все подрібнюємо. І складаємо докупи. За бажанням додаємо дрібну, насічену редиску, її не обов'язково потрібно додати. А от майонезу потрібно додати у чашу дві 3 столові ложки і все змішати, перемішати, хоч можна і половину. Зазначеного майонезу викласти на млинець і розмазати його разом із будь-яким кетчупом. На змазаний млинець викладаємо начинку. Скільки, а скільки бажаєте, якої товщини млинчика млинцевого чебурека бажаєте. Стільки й викладаєте начинки. Такі млинці із начинкою можна сформувати трубочкою і вже їх їсти. Але що такі млинці із, із начинкою стали ще смачніші? То ми спочатку розмішуємо яйце із молоком. Будь-якої жирності. У нас молоко домашнє, жирне. Сформовані млинцеві чебуреки поливаємо яєчно-молочною суміш і обсмажуємо їх на олії на розігрітій сковороді. Чебуреки по 30-40 секунд Обсмажуємо на скороді на середньому вогні до золотавої скоринки. Неймовірно смачна апетитна страва, ось тільки мошка й комарі гонять нас у хату. Не забудьте в цей момент поставити нам подобайку та й написати коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше приготування страв.